Будьмо уважні. В той час, як зійшов Ісус із гори, сила людей його зустріла. І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: «Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний є у мене. Дух його хапає, і він кричить раптом тряком знесилений. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не змогли». Ісус відповів: «О, роде невірний та розпусний, доки маю бути з вами та терпітиму вас? Приведи сюди твого сина». Коли хлопець наближався, демон кинув ним об землю і сильно потряс ним. Але Ісус погрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. І всі були захоплені величчю Божою.
Слава Тобі, Господи.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогоднішній такий по-справжньому осінній день. Ввечері на літургії чуємо то Євангеліє, ту благовість від євангелиста Луки. Якщо так собі уявити в тому часовому просторі, то ми тепер переження, коли наш Спаситель спускається з гори, де Він прославився, де Він преобразився, де Він відкрився тим своїм учням, хто Він є насправді, і сказав їм ту правду, що вони, наближаючись до Єрусалиму, Ісус Христос має багато страждати і відкупити той рід людський через ту хресну смерть. І чуємо, що як Він, можемо так собі уявити, є просвітлений, повний енергії, то де люди, які йдуть за ним, хочуть від нього чуда. І чуємо, що його зустрічає сила людей для того, щоб кожен із них, може, поговорив з Ісусом, отримав якусь ласку, щоб наш Спаситель зцілив його, чи, може, чиюсь там дитину, щоб зробив якесь велике чудо для того, щоб люди могли звільнитися від того панування гріха над ними і трошки заспокоїти то своє серце. І чуємо, що в тому натовпі є один чоловік, батько, який не просто говорить, хоче поговорити з Ісусом, але кричить за ним. Кричить за ним, бо то лише остання його надія для того, щоб спасти того свого сина. Можемо собі уявити, наскільки є у плачевному стані то душевне состояння того батька, бо коли він приходить до його учнів, до нашого Спасителя учнів, і вони не можуть виконати того, що він просить, Ну, думаю, ще більше в нього опустилися руки по відношенню того, щоб, ну, як спасти того свого сина. Знаєте, і в нашому житті багато разів ми приходимо десь до церкви, свічку ставимо, даємо сорокоуст помолитися, і коли так виходить, що щось не змінюється в нашому житті, ми замість того, щоб кричати до Господа Бога у своєму серці в тих молитвах, ми опускаємо руки. Ми опускаємо руки, бо не виходить нам щось вимолити. І з першого разу не вийшло мати персональний контакт із Господом Богом, і немає спокою у нашому серці. Але чуємо, що той батько, він мав ту внутрішню таку енергію, то внутрішнє життя, яке його прямувало до того, щоб він ішов до Спасителя. Він не дивився на якісь перешкоди, що нема його, бо десь відлучився той Ісус, що його учні не змогли щось зробити, але дочекався, і навіть той натовп не був перепоною для того батька, щоб випросити щось для свого того сина. І чуємо, що наш Спаситель через той натовп вислуховує просьбу того батька, а також і нарікання, яке проявлялося, що я просив твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не змогли. Віра в те, що лише Ісус може зробити, в того чоловіка є любов до Господа Бога і до свого Сина, впертість та внутрішня і безконечна надія. Знаєте, кожен із нас у проблемах би мав бути твердим і лише надіятися на Господа Бога, але то все зовнішнє, воно деколи вибиває нам ту землю з-під ніг, і ми вже не знаємо, на кого надіятися. Одночасно і надіємося і на Господа Бога, але й одночасно надіємося на якісь то, то ті свої зв'язки, які нам би могли допомогти у якоїсь скрутної ситуації. І ті слова, які Господь Бог каже, що «О роде невірний та розпусний, доки маю бути з вами та терпіти вас, приведи сюди свого сина». Вже добре знаємо, що Ісус Христос, Він є Сином Божим, Він є другою особою Пресвятої Тройці, Він знає всі серця людей. І коли Він бачить той народ і того батька, і бачить то, що вони не вірять у нього до кінця, як того Месію, який їх має визволити із тих всіх гріхів, із рабства гріха, і має принести Царство Небесне тут на землю, лише бачать у ньому якогось чудотворця, то наш Спаситель, який є на сто відсотків людиною, але також є на сто відсотків Богом, в нього також є ті емоції людські, і він, бачачи, знаючи ті людські серця, які його там оточували, трошки може і так сказати, бо той рід людський є невірний і розпусний.
І можемо так сказати, бачимо, що й до теперішнього часу, навіть коли ми вже є відкуплені тою хресною смертю, омиті Його кров'ю і зняти із нас той гріх, ми так залишаємося невірними і розпусними, і кожен із нас по-своєму трактує Господа Бога і хоче лише щось від Нього, і ніколи майже не чуємо, що би Господь Бог хотів від нас із вами у повсякденному житті. І чуємо, що стається чудо, наш Спаситель Ісус Христос виліковує того юнака, оздоровляє його і, що дуже важливо, віддає його батькові. Є хеппі-енд. Всі щасливі, все так сталося дуже добре, але є одне, але всі ті чуда відбуваються перед тим, як наш Спаситель має віддати своє життя за тих людей, які оточували його у ту старовину, і за нас із вами. Знаєте, кожен із нас жиє то своє повсякденне життя, ходить до церкви, старається щось молитися до Господа Бога, випросити від Нього, заслужити, щоб Господь Бог дав якось милосердя чи ласку до нашого життя, але деколи так стається, що ми, будучи в цьому світі, стараючися виконати всі свої обов'язки, які ми би мали виконувати, чи, може, взяли на себе добровільно, деколи забуваємо дуже таку елементарну істину запитати від себе, а яка є ціль мого життя? Яка є ціль життя людини тут на землі? Деко собі думає, що може постити, деко вперся, вціпився в календар, що то є ціль життя виконати, деко не знаю, ще там багато є всяких цілей у тому житті, але навіть коли вони то виконують, придумують собі якусь ціль у цьому житті, їхнє життя і серце не заспокоюється. А єдина ціль, яка би мала бути в житті нашому і яка є воля Господня до кожного із нас, то бути щасливими. Щасливими, ідучи по тій дорозі вірі життя і надії любові в Господа Бога, бо лише Він може заспокоїти то наше серце, дати там любов і милосердя. І тоді, навіть якщо нам щось не виходить у світському житті, ми не є зациклені, і то не є нашою ціллю, але нашою ціллю є персональний контакт із Господом Богом, і тоді ми по-інакшому починаємо дивитися на то своє життя і по-інакшому взагалі розуміти, де хто є на якому місці, що, що має робити. А дуже є просто старатися приймати ту любов від Господа Бога, наповняти максимально то своє серце і не лише вбирати в себе, але й роздавати іншим. Любити своїх дітей, які є непослушні, любити свого чоловіка, який може є недобрий, любити свою жінку, яка може деколи Не так би поводилася, як тому чоловікові хочеться, любити всіх. І навіть того сусіда, який щось на зло нам робить або не цінує, як то в селах є деколи межу на полі. Воно все дуже-дуже є пов'язано, але та любов, вона би мала бути тою життєвою енергією кожного дня. Щоб коли ми встаємо із нашого ліжка, щоб було: Господи, дякую, що я встав зранку, а не ми жалілися, що, о Господи, ще один ранок, у якому я маю мучитися. Амінь. Слава Ісусу Христу!